Розділ двадцять перший. У відділку поліції. Енн одразу вподобала Дженніфер. Вона обіймала і цілувала дівчинку. Дженніфер із здивуванням і захопленням розглядала затишно опоряджену печеру і раптом здивовано й радісно скрикнула. Вона показала на акуратно прибране ліжко Енн, на якому рядком сиділи гарні ляльки і великий плюшевий ведмедик. «Мої ляльки!» – вигукнула вона. «О, і ведмежатко теж тут! Де ви їх знайшли? Я сумувала за ними. Джозефіно, Анжело, рожеве пуп'янко і нагідко, а ви сумували без мене?» Вона кинулась до ляльок. Енн було цікаво опізнати їх імена. «Я їх добре доглядала», – сказала вона Дженніфер. «У них усе гаразд». «О, дякую тобі», – сказала дівчинка, щасливо посміхаючись. «Я бачу, ви тут всі дуже милі. А який чудовий сніданок!» А сніданок справді був чудовий. Енн відкрила бляшанку лососини, дві бляшанки персиків, бляшанку згущеного молока, покраїла хліб, поставила масло, приготувала великий кавник какао. Дженніфер сіла і почала їсти. Вона була дуже голодна. І вже під час їжі бліде її личко поступово рожевіло і сяяло від щастя. Дітлахи їли і діловито балакали. Дженніфер розповіла їм про себе. Я бавилася в садку з нянечкою. І раптом, коли нянечка пішла у будинок по щось, через огорожу переліз якийсь чоловік. Накинув мені на голову шаль і кудись поніс мене. Ми живемо біля моря, і я незабаром почула плескіт хвиль і зрозуміла, що мене занесли до човна. Потім пересадили на великий корабель і на дві доби замкнули у каюті. А відтак уночі доправили сюди. Я так злякалася, що закричала.
Цей крик ми й почули, сказала Джорджа. І це щастя, що почули. Ми ж гадали, що на нашому острові порядкують контрабандисти, і не здогадувалися, що йдеться про викрадення дитини, доки не почули твій крик. Хоча на той час ми вже знайшли валізу з твоїм одягом та іграшками. Не знаю, як той чоловік зумів їх узяти, сказала Дженніфер. Може, йому допомогла одна з наших служниць? Є у нас одна, яку я дуже не люблю. Її звуть Сера Стик. Хм, он як? Озвався Джуліан. Звичайно, це вона. Адже тебе привезли сюди пан і пані Стик. Сера Стик, ваша служниця, напевно, їхня родичка. Їх усіх, либонь, винайняв хтось, хто мав корабель і хто зміг привезти тебе сюди, щоб сховати. А тут неперевершена схованка, мовила Джорджа. Крім нас, ніхто б тебе ніколи тут не знайшов. Діти доїли сніданок, приготували ще трохи какао і обговорили свої плани. Сьогодні ж уранці сядемо в човен і рушимо на материк. Підемо разом з Дженніфер прямо в поліцію. Гадаю, усі газети пишуть про її зникнення. І в поліції її одразу пізнають. Сподіваюся, Стиків упіймають, сказала Джорджа. І вони не встигнуть щезнути, почувши, що Дженніфер знайшли. А тож, слід про це попередити поліцію, мовив Джуліан замислено. Краще не розповсюджуватися про порятунок дівчинки, поки не упіймають Стиків. Цікаво, де вони зараз. Ходімо до човна, подав голос Дік. Не барімось. Батьки Дженніфер будуть щасливі дізнатися, що вона жива. Щось не хочеться покидати цю милу печеру, сказала Дженніфер, яка тепер зовсім повеселішала. Мені б теж хотілося тут жити. Ви ще повернетеся сюди на острів, щоб ще трохи пожити тут. Повернетеся, Джуліане?
Так, гадаю, ми повернемося ще на кілька днів, відповів Джуліан. Розумієш, у домі нашої тітки тепер ніхто не живе, бо вона занедужила, і її відвезли до шпиталю, і дядько там з нею. Тож ми можемо ще якийсь час пожити на острові, доки вони повернуться. А мені? Мені можна буде повернутися на острів з вами? Благала Дженніфер, і її кругленьке личко світилося радістю на думці про те, що вона житиме в печері на острові із цими любими друзями та їхнім милим псом. О, будь ласка, дозвольте. Мені буде так приємно. І я так полюбила Тіммі. Не думаю, що батьки тебе відпустять, особливо після викрадення, зауважив Джуліан. Втім, можеш їх попросити, якщо захочеш. Дітлахи гуртом пішли на берег і посідали в човен. Джуліан відштовхнувся від берега. Джорджа майстерно провела човен між рифами. Вони пропливли повз старий корабель, який дуже зацікавив Дженніфер. Їй страшенно хотілося зупинитися біля нього. Але друзі вирішили, що треба поспішати. Незабаром вони підпливли до пляжу. Юний рибалка Олф був на березі. Він їх побачив і помахав рукою. Потім підбіг, щоб допомогти витягти човен на берег. Я збирався вранці пливти до вас, сказав він. Ваш батько, пано Джорджо, повернувся. А мама ні. Кажуть, вона одужає і повернеться за тиждень. Справді? А чому батько повернувся? Здивувалася Джорджа. Він стривожився, що ніхто не підходить до телефону, пояснив Олф. Прийшов до нас і запитав мене, де ви всі. Я, звичайно, йому не сказав, я зберігав вашу таємницю. Але нині вранці я якраз хотів пливти попередити вас. Повернувся він минулої ночі, геть роздратований. Вдома нікому було його погодувати, все перевернуто догори дригом, половина речей пропала. Зараз він у поліцейському відділку.
От лишенько, а ми саме туди йдемо. Ми там його зустрінемо. Боже, сподіваюся, він буде не в дуже кепському настрої. Коли мій батько не в гуморі, з ним неможливо домовитися. Ходімо, сказав Джуліан. Може, і краще, Джорджо, що твій батько там. Ми зможемо все пояснити і йому, і поліції одночасно. Продовження буде.